Привіт всім, канал Медові кадри. Ну що, робимо е, ящики. Що саме за ящики я буду робити? Це не так, як ящик, якось такі, як ви бачите, утримувачі рамок. Е, вони в мене зроблені таким чином, дуже все максимально просто, максимально сердито. За ціну е, зараз буде вспливашечка, скільки коштує на сьогоднішній день такий ящичок. Навіщо вони мені потрібні? Е, як ви бачите, ось так зберігаються в мене рамки. Ось в таких ящичках. Їх там, бачите, за вуликами багато-багато-багато наставлено. Я ось таким чином зберігаю рамки. Е, при такому зберіганні рамки не відвідує міль. При такому зберіганні зручно мати доступ до рамок, можна їх витягувати. І це не звичайні ящики. Е, вони зараз розгорнуті такою стороною, що вам здається, що сюди влазить тільки трьохсота рамка. Або якщо сто сорок п'ята або рута, тільки наверх. Але ні. Ось тут, ось тут. Давайте спробую вам показати. Зараз. Ось. Видно добре. Ось тут є такі бокові вставочки. Навіщо? Якщо ви розгорнете рамку, да, ну ось, поставите рамку нижче, то можна сюди поставити сто сорок п'ять рамки. В такий, в такий ящичок влазить або одинадцять даданівських рамок, або рутовських, або двадцять дві сто сорок п'ять рамки. Ось в мене таким чином, тут видно погано, але можна, я думаю, побачити. По два, бачите, зберігаються сто сорок п'ять сушки в магазині. Ось так. Е, такі ящики робити дуже просто. Розміри, звичайно, зараз все буде теж на вспливашечці, ви побачите. Е, в таких ящиках дуже зручно зберігати сто сорок п'ять рамки. Та й трьохсоті теж зручно зберігати. Коштує копійки, робити дуже просто, як ви бачите, саморізи да дошка, все. Але дуже-дуже зручно виходить. І ось так, як я е, замовив собі двісті п'ятдесят полурамок, да, сто сорок п'ятих, мені їх треба буде десь зберігати. І ось я затарився трішки лісом, трішки вже нарізав. Е, ну і будемо зберігати в таких ящичках рамки. Тут в мене, бачите, висять ще не натягнуті трішечки, деякі натягуються, деякі ще не натягнуті. Ось рамочки маю під е, потолочиною. Тобто використовуємо місце вільне на сто відсотків. Ось. Тобто будемо робити ось такі ящички. Заварювайте медові стільники, а ми починаємо робити ящики.
Так, для розпилювання будемо використовувати ось такий кустарний метод. Це е, болгарочка. Бачите, на ось такій стоїчці. В мене ще немає, е, скажімо так, повноцінної, правильної е, з протяжечкою пілорамки. Ну, з'явиться найближчим часом. Всі розумієте, які зараз події в світі, і гроші є куди витрачати, окрім реманенту. Тому будемо працювати з цим. Тут дев'яносто градусів, розпилюємо заготовки. Заготовки у нас є п'ятдесят чотири сантиметри, це боковушка, тридцять п'ять сантиметрів це висота, і сорок сантиметрів це планки, на яких будуть лежати рамки. Ось і все. чотири тих, чотири тих, чотири тих. Нарізаємо це все діло. Стосовно нарізки, знову ж таки, я використовую рейку двадцять, двадцять п'ять на п'ятдесят на три з половиною метри. І такої рейки зараз я вам скажу, скільки треба таких розмірів для того, щоб створити десять ящиків. Так, отже, тепер зборка. У нас повинна вийти ось така заготовка першочергова. Ось така. Е, розміри, знову ж таки, зараз будуть на вспливашці цієї заготовки, що звідки, докуди відстань і так далі. Е, тобто ми збираємо дві отакі заготовочки, і після цього ми їх з'єднуємо боковими планками. Але при цьому будемо використовувати рамки для того, щоб е, їх сюди поставити, щоб була у нас правильна відстань від рамки до рамки. Нижня заготовочка у нас повинна бути від низу до краю верхнього чотирнадцять з половиною. Так, перегортаємо і робимо те ж саме.
Все, чіпляємо верхню частину. Перевернули, взяли верхушечку. Так, і дивимось. Від верхньої планочки, ось цієї до ножки, повинно бути тридцять чотири сантиметри. Все готово. Ящичок, боковушечка його готова. Так. У мене, бачите, є рамочки з планкою тринадцять верхньою, є рамочки з планкою двадцять верхньою. Це перші саморобні рамочки. Так. одинадцять рамочок. Є три, шість, дев'ять, одинадцять. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Тепер замість них ставимо трьохсоті рамки, дивимося, як це буде. Так, ставимо трьохсоті рамочки. Трьохсоті рамочки стоять. Як ви бачите, ось тут висота так, так, так зроблено. Можна ці планочки опускати, звичайно, наскільки вам треба, але воно так зроблено, що ці рамочки не виступають за ці бортики. Тобто ось так все становиться рівненько. Від рамок до столу десь п'ять сантиметрів. Ви бачите. Ось такі ящички. Ось ящик взяли на одинадцять рамок і понесли. Вага ящика самого, він не важкий, вони досить легенькі. Можна брати ось за ці ручки і отак носити. Ось так, як хочете. Ось за нижні можна брати. Можна вдвох носити, по одній отак от збоку і один спільно три штуки за раз. Будь ласка. Ось такі класні виходять ящички. Максимально прості, максимально дешеві, максимально економні. Швидко збирати, нічому тут ламатися, ви бачите. І одразу на трьохсоту і сто сорок п'яту рамку, що є дуже зручно. Тобто ми можемо замість, на прикладі, трьох трьохсотих Взяти і поставити декілька сто сорок п'ятих рамочок. Ось так. Все. Ось так це виглядає. І зберігати це таким чином. Е, возити можна з собою на пасіку, можна зберігати вдома. Зручно, коли вам треба, хто дає на осушку, ось такими стопками поставити вгору і давати рамки на осушки. Хто зберігає на вулиці, можна зберігати в таких е, ящиках рамки. Тобто їх призначення не обмежено чимось. Тому це вирішаєте для себе. Я використовую такі ящики, ви бачили, у мене їх тут наставлено цілі стопки. Для мене це зручно, зручно робити, зручно зберігати. Якщо навіть щось тут, якась рейка, десь щось в неї коли станеться, викинули, нову поставили і все. І далі він вам служить дуже-дуже довго. Ось такі справи. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.